Ігор Плахута, головний новий командувач Сил територіальної оборони. Його бек тривожить, це генерал-майор, і він керував підрозділами внутрішніх військ, те, що потім було протрансформовано в Національну гвардію на Майдані. Тобто він був по інший бік барикад на Революції Гідності, але об'єктивності заради, люди, які були на Майдані, які працювали на Майдані, журналісти, мої колеги, вони відзначають, що Плахута був один із тих командирів, який йшов на контакти з мітингувальниками. Згодом він після Майдану працював у Академії УДО, управління держохорони. Далі, з початком повномасштабного вторгнення, він був мобілізований на службу в армії, і він був ВО заступника Сирського в ОСУ Хортиця, оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, там, де Сирський, ну це східне угруповання від Куп'янська і до Бахмута, ось це є ОСУ Хортиця. Він там був заступником Сирського. А знаєте, чесно кажучи, ось такий бек його по призначенню, він ну дуже насторожує. Але є відгуки і реальних бійців з цього хортицького спрямування, які кажуть, що це ну такий дієвий генерал, генерал дії, генерал слова, точніше. Сам Плахута, ну, вже зараз теж прокоментував своє призначення на сторінці Сил територіальної оборони. Він сказав, що він, зачитую, так, завжди був вірним і залишався вірним українському народу. Для мене найвище завдання – захищати нашу державу. Він перелічив, чим він займався. Ну, власне кажучи, ця персона, попри його причетність та, скажімо, зв'язок з Майданом, він не заплямований, щодо нього не було ніяких кримінальних проваджень. Утім, все-таки ось це призначення, воно потребує додаткової комунікації. Як мінімум, мені здається, що проблема полягає в тому, що це призначення не було прокомуніковано. А всьому решта, ну, окрім того, що він не має ніякої причетності до ТРО, але зрозуміло, що Сирський ставить своїх людей, з якими він воював, служив уже зараз навіть впродовж повномасштабного.
Я можу вам дуже швидку характеристику сказати. Під час Майдану 2014 рік було лише два таких один високопосадовець Міністерства внутрішніх справ, ну і так, це ж також Міністерство внутрішніх справ, внутрішні війська. Це було два полковника, які самостійно вийшли до мітингувальників без охорони, без нікого, без зброї, просто вийшли до мітингувальників. Це от якраз був на той момент полковник чи підполковник, вже не пам'ятаю, Плахута. І він, знаєте, з якою метою вперше вийшов до мітингувальників? Тому що там під час певної сутички мітингувальники, ну, скажімо так, висмикнули там пару бійців внутрішніх військ, і це людина, яка просто самостійно прийшла до мітингувальників для того, щоб забрати своїх бійців.
Це, я вважаю, в будь-якому випадку заслуговує поваги як ставлення до власних бійців. По-друге, внутрішні війська у нас не приймали участь у тих таких скандальних подіях розгонів Майдану, якщо ми згадаємо, це саме були спеціально привезені спеціальні підрозділи Беркуту, які от,
Ну, чекайте, розгонів то, можливо, і брали участь, насправді, розстрілів ні.
ну, розстрілів ні, та й загалом там, от, як правило, кидали, я пам'ятаю, от, на того, щоб от для тих от кривавих сутичок, це перш за все якраз кидали у нас підрозділи Беркуту. Так, приймали участь підрозділи внутрішніх військ. Але, ну, якщо людина, ну, немає, і другий це був на той момент, ну, грубо кажучи, керівник Вінницької ну, ще міліції, це Олег Михайлович Школьний. І от це дві людини, які от вони просто вийшли, це були без нікого, без там, не через щит, а от просто вийшли до мітингувальників. І в нього, як кажуть там хлопці, які от були в той момент, коли він вийшов присутні, казали таку фразу, що він вийшов, казав, ну, ми ж з вами всі, ну, якби один народ, давайте берегти один одного в цій ситуації, ми не бажаємо в жодному разі вам нанести жодної шкоди, і давайте ви нас також, ну, на це не провокуйте. Тобто, ну, я в тій історії поки що за ним. От, знаєте, у нас в Офісі президента є один колишній працівник Міністерства внутрішніх справ. От мене до таких, як він, питань набагато більше. А до таких людей, які стали, ну, якби пішли з перших днів до лав Збройних сил України безпосередньо приймати участь в бойових діях, в мене питань немає.